Так, друзі, і то я зараз беру цей інвертор і йдемо його тестувати ось так. Буду тестувати при відео, яке не буде обрізатися взагалі, для того, щоб власник сам побачив, що і як відбувається ось так. Надіюся, що все пройде нормально. І тест він пройде. Надіємося. Все. Йдемо до акумулятора. Так, ну що, ось я взяв такий ось телевізор Supra. І Т2 під'єднав, ваттметр, показує 48 Вт, це все діло споживає, як бачите. Вімкну ще ось цю лампочку в розетку при цьому. То бачимо, споживає вже 57 Вт. Із лампочкою, Т2 і телевізор. Вимикаю поки лампочку. Вимикаю поки це все діло. Це із розетки все це діло працювало. А ось внизу вже я під'єднав, взяв клеми із свого чистого синусника, ось так, дроти, і під'єднав до цього інвертора. Під'єднав плюс до плюса, мінус до мінуса. Зараз візьму осцилографа і перевіряємо, яка модифікована синусоїда на виході при акумуляторі. То ми бачили при блоку живлення, а тепер при акумуляторі подивимось. Так, беру мережевий дріт. Навіщо він мені, скажете, для того, щоб заживити осцилограф. Тому що він в мене живиться від 9 вольт ось таким блоком живленням від роутера. Я його зараз вмикаю. І осцилограф запускається. Бачимо, що на осцилографі нічого немає, тому що інвертор вимкнений. Я вмикаю інвертора. І з'являється модифікований синус. Ось так. Він навіть став красивішим, ніж блока живлення був. Мені так кажеться, що він став навіть кращим. На дисплеї показується 12 вольт і 220 вольт на виході. Ось акумулятор.
Щоб все ви бачили, ніяких прихованих дротів немає, все яке так і є. Ось такий модифікований синус. Та й тим паче такий модифікований синус із розетки не візьмеш. Ось так. Ну все. Я тепер вимикаю цей інвертор, щоб ви бачили. І тут вже немає сигналу на осцилографі. Вимикаю осцилограф і забираю цю розетку чим подалі. Тако забираю це все діло. Розетка нам не знадобиться, не потрібна вона нам взагалі. Чим подальше цю переноску отлозимо ось звідси. І тепер буду вмикати це все діло. Інвертор. Надіюсь, якось воно тут достане. Проблем з цим може не буде. Ось так. Так, ваттметр. Вставляємо в розетку, інвертор. Ну і тут таке, або пан, або пропав. Вмикаю. Все під'єднано. Надіюсь, все буде добре. Все, вмикаю. Сонце забиває тільки погано. Вам видно погано буде. Так, як бачите, споживання пішло 40 Вт. Телевізор працює. Т2 працює. Можу ось поклацати. Вімкнути щось. Наприклад, ось вмикаю.
Ну, хто перебиває моє безсоння?
І телевізор йде.
Повідомлення для принцеси Тіабіні. Ти Тіабіні?
Так.
Бачимо, напруга присіла. Від акумулятора 11,3 вольта. Видає 220 вольт видає.
Не все, леді. Для тебе душ із троянд.
А тепер що?
Ось Тіабіні літальна машина, вона помчить, вись помчить.
Ну, ви зрозуміли, звук є. Воно працює. Я прибрав звук, тому що, не знаю, за мультиком можуть дати авторські права. Ось так теж, тому я прибрав звук. Тут потрібно вмикати підсвітку на телефоні, щоб було щось видно. Бачите, 55 Вт. Позиває це все діло. І воно працює. Так як інвертор на нагрів він холодний. Ось так. Це, що можу зробити, це вімкнути ось таку лампочку. Ось дивіться. І вона світиться також. Споживання вже 60 Вт. Іде. Інвертор працює. Телевізор іде. Лампочка світиться. Переноска у вас ось тут. Все, тут нічого немає, розеток ніяких немає, все це воно працює тільки від акумулятора. Телевізор став старенький, кінескопний. Ось так. Ну, не знаю. Я рахую, що інвертор відремонтований. Тому що якщо б щось було не так, вже б цього всього ми не побачили б з вами. Що воно щось та й працювало б. Ось такі справи. Значить, якщо він бажає працювати, цей інвертор, то ми йому дисплейчика перевернемо. Тому що, ну, самі погодьтеся, догори ногами це взагалі неприємно. Ось так.
Мультик іде, лампочка світить. 60 Вт споживає. Зелений світодіод світиться. Напруга на акумуляторі падає. Вже 11 вольт рівно стало. Ось так. На виході 219 вольт тримається. Це чудово, що стабілізація по напрузі є. Це не може не радувати нас. Це зрозуміло. Мультик йде, продовжує йти. Ось так. Єдине, що трошки замітно на телевізорі, так це те, що він трішки ловить генерацію цього інвертора, і в нього такі ось такі полосочки ось тут є. Да, є вони. Я не брешу, так воно справді є, ну це тому що він ловить генерацію, скоріше за все, від інвертора і починає ось мерехтіти, так скажімо. Ну, це виправляється тим, що потрібно поставити якийсь, по-моєму, фільтр на феоріті на виході. Ну, це вже така заморочка. Я думаю, що плазмові на це не будуть реагувати телевізори взагалі. А так то працює 62 Вт. Уже, напевно, пройшло около 5 хвилин, як я це все діло увімкнув, і воно працює. Так, вимкну підсвітку, щоб мобільного телефона не садити. Ну, він холодний, він і має бути холодним. Якщо він гріється, це означає, що робота його паршива, нікудишня. Ось так, а він холодний, це добре. Ну, так і має бути, тому що по сигналах ми з вами осцилографом перевіряли, що там йде меандр. Ось так. Він або відкриває ключі, або закриває їх, і все.
Не може бути такого, щоб воно було там плавного переходу, тому що якщо буде плавний перехід, це вже буде лінійний режим мосфетів, а вони такого не люблять. Вони тоді при такому режимі починають нагріватися ось так. У нас все тут чудово по цьому плані, так що інвертор дійсно можна вважати, що відремонтований він. Ось так. Лампочка вже, ого, гаряча така. Да, гаряча лампа. Майже неможливо втримати в руці її. Хоч вона і холодна, вона світлодіодна, але все рівно вони гріються. Так. Присвічу лампочкою ось цією 60 Вт. Бачимо. Ну, все, я вважаю, немає вже ніякого сенсу продовжувати знімати, тому що, ну, воно працює. Зараз я єдине ще покажу це, напевно, ще вихідну модифіковану синусоїду, подивимося, як вона при навантаженні працює. Та і все. Зараз я просто цю лампочку вимкну, тому що в мене більше місця просто немає, куди його це все увімкнути. Тому я лампу зараз вимикаю ось цю. Так, лампу я вимкнув. Відложимо її в бік. Відтоді стало 50 Вт. Взяв ось 220, знову вмикаю у розетку осцилографа. Перевіримо ще при навантаженні, як воно справляється по модифікованій синусоїді. Це, звичайно, вже придірки, тому що ніхто такого не робить. Ви подивіться, ремонтують інвертора, включили світлодіодну лампу, як зазвичай, і все. І вважають, що воно це все діло відремонтоване. Але хочеться провірити його як бажано. Так, вмикаю.
Так, вимкнув. Просто дьорнув, і воно все вимкнулося у мене. Ну, телевізор працює, просто немає в мене цього. Не працює флеска, тому що коли я був дьоргав, тут розетка не така класна, то воно відійшло просто. Як бачите, модифікований синус, він ідеальний, як для нього, ось так. Працює. Телевізор також працює ось так. Т2 працює. Ну все, я думаю, що це все діло можна вимикати. Вимикаю осцилограф. Розетку в бік. Все. Ітоги зараз беру і вимикаю інвертора. Інвертор я вимикаю, як вам так показати, щоб вам було і так видно, і так видно. Ну, блін. Що самому невдобно, ну ладно, якось спробую показати якось ось так. Наверху той телевізор, а я тут, блін, що ж. Доведеться вам мені повірити. Так. 41 Вт, бачите, споживає. Я його вимикаю. Блін. Підсвітка тут потрібно натискати, підсвітку так. Вимикаю його. Це показує. Ага. Це ось вати. Навіть він навіть ось показує 215 вольт. Ось цей приборчик ось так. І тут показує 219 вольт, тому нормально. Вимикаю. Так. Вимикаю це все діло. Вимкнув і телевізор, звичайно, потух. Це два також потухло. Все. Тест такий він пройшов.